Професія вчителя одна з найдавніших на землі. Його роль у розвитку суспільства, у поступу цивілізації завжди була значущою, адже вчені люди були носіями знань, які передавали наступним поколінням. Значення вчителя в сучасному суспільстві – це не лише дати багаж знань своїм учням, а навчити їх досліджувати, прищепити любов до нових винаходів. Та найголовніше – це виховати національно свідому, віддану своїй вітчизні особистість.
Розвиток освіти в Кам'янці має глибоке коріння, бере ще початок з дев'ятнадцятого століття, тоді коли Кам'янка була Чигиринського повіту Київської губернії. Мала дві церковно-парафіяльні школи, одну на Покровській, іншу на Миколаївській стороні. Мала двокласну міністерську школу та єврейську синагогу. Дітей навчали піп, дяк та три вчителі. Навчались читати, писати та арифметики. Головним предметом в церковно-приходській школі вважався закон Божий. З першого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в районі була відкрита двокласна земська школа. У школах панувала сувора дисципліна, використовувалась жорстока міра покарання – різки. З перших років радянської влади в школах змінювались умови викладання в навчально-освітніх закладах. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого церковно-парафіяльна та міністерська школа були, були перетворені в семирічну та чотирирічну. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році семирічна школа називалась Трудова школа імені Третього інтернаціоналу, учні якої закінчували сім груп класів. Саме з церковно-парафіяльної школи, реформованої в семирічку, в центрі міста і бере початок історії Кам'янського ліцею номер один.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році учнів зі старого приміщення було переведено до нового двоповерхового приміщення. Це була лише одна середня школа в районі. Тут навчалися діти з Ревівки, Баландино, Косар, Юрчихи, Тимошівки. Крім звичних предметів викладалися тригонометрія, арифметика та креслення.
Першим директором середньої школи був Логвінов Олексій Іванович.
На той час активно працювали гуртки – хоровий, танцювальний. Драматичний гурток очолювала Харлама Френя Сидорівна, вчителька української та німецької мови. Цей гурток відвідував Задніпровський Михайло Олександрович зі своїм другом Пономаренком. Саме тут зародилася велика любов до театру у народного артиста України Задніпровського Михайла Олександровича.
Школа складалася тільки з половини нинішнього старого приміщення школи номер чотири, права сторона від балкону. До школи був добудований хімічний кабінет і спортивний зал.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у приміщенні школи номер один розміщувався польовий госпіталь. Не дивлячись на всі негаразди, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році школа знову відчинила двері для навчання. Крім денної форми навчання, при школі з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року діє вечірня школа.
В різні роки середини ХХ століття Кам'янську школу номер один очолювали директори Керекеша Зінаїда Григорівна, Шулещенко Олексій Іванович, Козовий Микола Дмитрович, Дорошенко Іван Андрійович, Мунтян Авраам Якович, Білоненко Іван Фомич, Наземець Марко Іванович, Нікіфоренко Тетяна Андріївна, Медведєв Олексій Семенович, Матвєєв Володимир Васильович, Махненко Іван Оникійович, Мунтян Пантелей Степанович. Велике перевантаження школи спонукало тодішню владу до будівництва нового корпусу, яке тривало з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Директором школи тоді була Македонська Валентина Автономівна, а потім Осінський Петро Петрович. В новому корпусі на учнів чекали світлі, просторі кабінети, хороша бібліотека, спортивна та актові зали. Починаючи з вісімдесятих років ХХ століття, директорами школи були Приліпко Олександра Іванівна, Варивода Григорій Якович, Кваченко Анатолій Сергійович, Короленко Людмила Віталіївна, яка впродовж багатьох років докладає всіх зусиль для процвітання рідної їй з дитинства школи. У вирі шкільного життя росли і навчались діти, плекали педагоги юні українські душі. У дві тисячі четвертому році школа номер один реорганізувалася з школою номер чотири в один заклад з ініціативи районної ради. Першим директором об'єднаної школи стала Савова Раїса Іванівна, заступниками директора Короленко Людмила Віталіївна та Таран Любов Борисівна, а заступником з виховної роботи Клименко Жанна Юлівна. Школа займала два приміщення – початкові класи в приміщенні школи номер чотири, а старші в основному корпусі.
Продовж семи років з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік заклад очолював Могилка Анатолій Петрович, а потім до дві тисячі дев'ятнадцятого року директором школи була Бондаренко Лариса Іванівна. В закладі функціонує музей історії рідного краю та бойової слави з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, започаткований Олександром Григоровичем Шамраєм. На відкритті музейної кімнати були присутні голова Ради ветеранів війни і праці району Дмитро Іванович Ворона, вчителі та учні. У роботі з патріотичного виховання ми використовуємо той величезний потенціал, що несе в собі краєзнавство, знання про свою малу батьківщину сприяє формуванню любові до неї, дбайливого ставлення до всього, що дісталося від попередніх поколінь. Із двохтисячного року опікується музейною кімнатою Поліщук Марина Віталіївна, створений ряд нових експозицій. А з першого жовтня дві тисячі сьомого року музейну кімнату перейменовано в історичний музей, де постійно проводяться екскурсії для учнів, зустрічі з ветеранами війни, творчими людьми, героями праці, воїнами Збройних сил України. У дві тисячі двадцять другому році екскурсоводи музею отримали перше місце в обласному турі всеукраїнського конкурсу екскурсоводів музеїв «Край, в якому я живу». Учні брали участь в республіканському етапі та вибороли почесне четверте місце. Багаторічний досвід музейної роботи узагальнено в методичному посібнику «Музейна справа. Важлива складова військово-патріотичного виховання молоді», який укладено вчителем історії Поліщук Мариною Віталіївною та відзначений премією імені Марії Шкаліберди. Музей є центром навчання та виховання підростаючого покоління в ліцеї і в місті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році колектив школи занесено на дошку пошани громади, а з липня дві тисячі дев'ятнадцятого року рішенням Кам'янської міської ради на базі Кам'янської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один було створено опорний заклад освіти та перейменовано на комунальний заклад Кам'янський ліцей номер один Кам'янської міської ради Черкаської області. Очолив заклад Погорілий Юрій Андрійович. Чимало планів, проєктів започатковано в ліцеї стараннями директора, а головне – це згуртування колективу довкола спільної мети, якість освітніх послуг та імідж закладу. З багатьма сучасними викликами зіткнувся ліцей: пандемія, карантини, дистанційне навчання і війна. Страшна і непередбачувана. З одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Погорілий Юрій Андрійович вступив до лав Збройних сил України. Боронить волю народу разом з побратимами на Сході. Тому виконувати обов'язки директора ліцею було призначено Касян Марину Олександрівну, випускницю нашого закладу, яка до цього займала посаду заступника директора з навчально-виховної роботи.
На сьогоднішній день педагогічний колектив нараховує сімдесят п'ять вчителів. Серед них чотири асистенти вчителів, троє спеціалістів, один бакалавр, один молодший спеціаліст, троє вчителів другої категорії, тринадцять першої категорії та п'ятдесят чотири педагоги вищої категорії, в тому числі вісімнадцять старших вчителів та чотирнадцять вчителів-методистів. В опорному закладі навчається вісімсот тридцять три учні. Діти довозяться з навколишніх сіл – Грушківки, Тимошівки, Юрчихи, Лебедівки, Вербівки, Лузанівки. В ліцеї здійснюється виховний процес під керівництвом Щекань Марини Сергіївни. Діє учнівський парламент, Рада ліцею «Світ». Учнівське самоврядування очолює президент ліцею Федоренко Анастасія під керівництвом педагога-організатора Серги Тетяни Володимирівни. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ліцей має і свій гімн. Автором слів – вчитель початкових класів Смолінська Тетяна Олексіївна.
Ми любим тебе, тобі мрією живем, надихаєш ти всіх нас, у майбутнє сміло йдем. Ми любим тебе, бути першими завжди, не боятись перешкод, нас всього навчаєш ти.
З перших днів повномасштабного вторгнення Кам'янський ліцей номер один став осередком волонтерства у громаді. І коштами, і трудом рук своїх допомагаємо нашим захисникам та вимушено переміщеним громадянам. В даний час в закладі діють гуртки: пошуково-історичний гурток «Краєзнавець», вокальний гурток «Перлина», волонтерський гурток «Турбота» та діє студія «Еліт Данс». Потужний педагогічний колектив ліцею готує переможців призерів обласних етапів всеукраїнських предметних олімпіад та Малої академії наук. А випускники Кам'янського ліцею номер один свої знання підтверджують при складанні зовнішнього незалежного оцінювання та мультипредметних тестів при вступі у вищі навчальні заклади. Колектив Кам'янського ліцею номер один живе і творить на зламі епох. Опорний заклад – це невід'ємна складова Кам'янської територіальної громади. Тримаємо гідно свою ділянку освітнього фронту на благо і розвиток суверенної України. Заклад має не лише славне минуле, творче сучасне, а й широкі перспективи розвитку в майбутньому.
Впевненість у завтрашньому дні ґрунтується на високому професіоналізмі учительського колективу та багаторічних традиціях, сучасних методиках виховання, тісній співпраці з випускниками та батьками. Глибока шана у нашім серці тим, кого ми називаємо педагогами-ветеранами. Низький уклін усім, хто боронить наш спокій та тримає Україну на своїх мужніх плечах.
Шановні колеги, нашому Кам'янському ліцеї номер один виповнюється дев'яносто років. За час свого існування наш заклад виховав не одне покоління справжніх українців, патріотів своєї держави. І саме сьогодні ми пишаємось кожним випускником, який на своєму фронті наближає нашу перемогу. Тож бажаю нашому творчому колективу берегти українські традиції, виховувати й надалі переможний дух патріотизму в наших учнів, пов нових досягнень та реалізації задумів і планів, міцного здоров'я, оптимізму та віри в майбутнє нашої України. Нехай Кам'янський ліцей номер один завжди буде першим.